Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні у мене була фантастична подорож. Я виставила трішки фото у дописі, але вирішила не відкладати і озвучити відео саме про ось цей будинок. Це Юнкерхаус, будиночок, який знаходиться у місті Лемго. Це унікальний будиночок. І зараз я вам спробую все розповісти. Все тут зроблено руками однієї людини, оце все різьблення, оці всі роботи. І половину те, що я зрозуміла з екскурсії, і половину те, що я прочитала, я хочу донести вам саме на емоціях, тому що емоції мене просто розривають. Тут так цікаво, що просто слів немає. Карл Юнкер народився в тридцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесятого року в Лемго в сім'ї е, кузнеця. Після в нього рано померли батьки, спочатку мати, потім батько, і його виховував дід. До тисяча вісімсот шістдесят шостого року він відвідував школу, гімназію в Лемго, а потім кинув її і почав вчитися на теслю. Я вибачаюся за зйомки, знімати дуже важко, віконечко, ось бачите, світло засліплює. Тут дозволено знімати, я вже спробувала потім знімати і тільки фото робити, тому що відео зовсім нічого не виходить. Тому ви не побачите, не зможете все це побачити так, як я. Кожен малюночок, кожне різьблення, все це зробив Юнкер своїми руками. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Юнкер переїхав в Гамбург, робив підмастер'ям плотника Теслі і влюбився, у, закохався у, ось дивіться, який туалет, я не можу зупинитися, тут навіть газетку можна почитати. Не забуваємо, що це тисяча вісімсоті роки, бо він помер в тисяча дев'ятсот дванадцятому, народився в тисяча вісімсот п'ятдесятому. Все таке чудернацьке, і бачите, я швиденько все знімаю, щоб побачили ви більше. Ну, гляньте, які трони, які всі ці палички. Звичайно, фантазія тут, не знаю, просто зашкалює. І після того, як він закохався у дочку свого господаря і навіть наді... сподівався, що він одружиться і зможе столярною майстернею управляти, але щось у них там сталося, як завжди серед закоханих. І він поїхав в Мюнхен і вступив на військову службу. Потім почав вивчати іскусство, культуру, мистецтвознавство, вибачте, інколи слова зовсім забуваєш. І в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році він вчився в Академії мистецтв. Ну, а потім в тисяча вісімсот сімдесят сьомому він вирішив з'їздити в Італію, в теплі країни, подивитися, що побачити, на емоцій нахвататися. І повернувся в тисяча вісімсот вісімдесят першому році в Лемго. Два роки пішло на будівлю саме каркаса ось цього триповерхового будинку. І потім кожне різьблення, кожен малюнок, кожну оцю таку фантастичну, фантастичний візерунок, комод, шафу, підлогу, такі, ось дивіться, яка дитяча кімната. До речі, у нього була дружина, і вона пропала безвісті в Голландії, коли була, навчалася, ну, по одним відомостям, по іншим немає. Тако він був неодружений, дітей в нього не було. Я навіть уточнила в екскурсовода, в нього не було дітей. Але ось тут оці мініатюрні кімна-, кімнатки були всі і дитяча, і е, спальня для батьків, і туалет. Ось бачите, все підписано. Я тут старалася прочитати, щоб зрозуміти всю цю красу, тому що екскурсовод розмовляє дуже швидко, самі розумієте. Тут оце виставка, це вже не сам будинок, це виставковий зал. І тут його проекти. Це просто неймовірні роботи. Все таке маніпусіньке і теж дуже темно, ну, практично неможливо знімати. Ви бачите, як я стараюся. До речі, не можна бліц, фотоспалах не можна включати, щоб не пошкодити експозицію, ці роботи. Ну, емоції у мене до цих пір. Просто від самого міста, від отаких, таке відчуття, що тут краї... місто було різьбярів, тесль, столярів, це художників. Мені декілька разів я казала, це фантастично, це просто він так, це робота мистецтва. Це... Хоча, знаєте, з одного боку, коли дивишся на це, виникає якесь таке двояке розуміння. Хоча талановиті люди, вони всі такі трішки цікаві. Він так і не одружився. Він помер двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року від пневмонії. До речі, в нього була думка саме цей будинок зробити, ось він планував його зробити ось таким фантастичним, ще фантастичнішим. І брати гроші за вхід і так жити.
Але він практично не зміг цього робити, бо тоді, коли будинок був вже готовий, він захворів на пневмонію і помер від ускладнень, лишивши по собі ось таку величезну роботу. Хтось дивиться на це як на хвору уяву, комусь це просто цікаво. Відчуття там, ви знаєте, чесно кажу, я не розумію, як там можливо можна було жити. Здається, що на тебе втисне оце все, хоча дуже цікаво, роздивляєшся, ну ось, або як ось можна сидіти на оцій, цьому стільці в кухні, яка зовсім маленька, і готувати там щось. Чи... Будинок був без опалення і будинок був без світла в свій час. Хоча, ви знаєте, це було, це столова, це цікаво. Хоча буржуйки чи піч, печі якісь там стоять, і плита тут є зроблена. Батько був кузнецем, і, можливо, він щось там вчився і, і міг кувати, чи як це виробляти. Ну, я не мистецтвознавець, я те, що зрозуміла і те, що побачила, я доношу до вас, я хочу вам передати всю цю красу. Звичайно, ще буде в нас подорож по самому місту Лемго, і у нас ще є подорож із Детмольда. Я ніяк не можу його озвучити. Чомусь у мене не вистачає часу, бо дорога займає дуже багато часу, і треба щось зробити ще, працювати. Але я сподіваюся, що сьогодні я вам показала те, чого рідко побачиш, таких талановитих людей всього і талановитих робіт. Ось така проекція була цього будинку. Всього декілька у світі. І одна з них у Німеччині. Округ Детмольд, Північна Рейн-Вестфалія. Хто буде в Німеччині, обов'язково відвідайте, тому що це неповторні видовища.